Напередодні річниці Революції Гідності депутати Львівської обласної ради розглянули низку питань щодо соціального забезпечення сімей загиблих героїв Майдану. Так, хвилиною мовчання у Львівській обласній раді вшанували героїв Небесної Сотні. Окрім цього, депутати вимагають у президента присвоєння звання Герой України полеглим учасникам Революції Гідності.
Одним з аспектів даного рішення є саме отримання пільг сім'ям загиблих. І зрозуміло, що один з варіантів даного отримання – це є надання звання Герой України.
Якщо уряд почує обласну раду, родини героїв будуть звільнені від сплати за комунальні послуги. Окрім цього, депутати вимагають таки встановити особи беркутівців, які причетні до вбивств. Для цього обранці вимагають провести першочергову атестацію працівників спеціального батальйону міліції, в який і реформували «Беркут».
Біля 300 осіб, півтора сотні з яких знаходилися у відрядженні, і в так званому другому відрядженні вони перебували під час подій 18-21 лютого на Майдані. Цих осіб ще треба обов'язково встановити, записати це в їхні особові справи, бо таким чином ці особи підпадають під закон про люстрацію.
Також на сесії голова облради прозвітував про діяльність 2013 року. Роботу ради визнано задовільною. Петро Колодій пригадує, що в минулому році основна робота органу була зосереджена на боротьбу з режимом, а зараз діяльність ради необхідно скерувати у бік реформ.
Ми стоїмо на порозі реформ і думаю, що багато сьогодні потрібно зробити Львівської обласної ради, аби долучитися до цих реформ, аби бути готовою перейти в новий етап, в етап децентралізації.
За чотири пленарні засідання депутати розглянули 81 питання. Вже на наступній сесії обіцяють обрати першого заступника голови. Христина Юрик, Олексій Музика. Тема дня на Львів ТБ.